Вітаю вас! Сьогоднішнє наше спілкування буде про гіподинамію. Про неї дуже багато сказано і дуже багато написано, але по даним 2019 року у нас всього 18% людей ходять до тренажерного залу і займаються, ходять 2-3 рази на тиждень. Остальна спільнота, а саме 57% наших мешканців України взагалі не виконують ніяких фізичних вправ. Наш організм так налаштований, що наші м'язи обов'язково повинні отримувати фізичне навантаження, причому регулярне навантаження. Побуту м'язи наші навантажуються тільки одні й ті самі м'язи і мілкі м'язи. Крупні м'язи, які виконують функцію опори нашого тіла, функцію кровопостачання до головного мозку в першу чергу і до інших органів, вони майже не навантажуються. Тому всім бажаючим поправити своє здоров'я, відновити свій м'язевий корсет і покращити взагалі стан серцево-судинної системи, за що теж відповідають м'язи, я пропоную звернутися до нашого центру реабілітаційного залу Академія здоров'я і навчитися займатися, виконувати вправи.